Всім привіт! З вами Хмельниччина, мене звати Світлана. Також буде і Аліска, напевно, десь в кадрі, не знаю. Але зараз немає світла. Це, я думаю, досить частеньке явище зараз в Україні. До цього ми звикаємо, якось трохи намагаємося адаптуватися в таких умовах, а особливо блогери. Тому є в мене кільцева лампа, яка працює від павербанку, тому ось це відео наполовину буде створене саме за допомогою такої лампи. Отже, новорічний декор, як я вже не раз говорила, буде в нас низка таких відеороликів про новорічний декор, створений своїми руками. Звичайно, не всі будуть дивитися, не всім це подобається, не всі створюють саме своїми руками красу. Хтось, можливо, скаже, ще рано, ще більше місяця попереду, але мені це подобається. Тому надихаю вас, мотивую вас на створення ось такого затишку для свого дому. Декілька слів про плетіння віночка, хоча на перший погляд здається все легко та просто. Вінок можна плести з виноградної лози, дуже класно виходить з дівочого винограду і також з верби. І з кожного з цих дерев вінок буде різний, не тільки по формі плетіння, а й по кольору. Також віночок необхідно плести одразу після обрізання, оскільки лоза зсихається і втрачає свою гнучкість. Якщо такої можливості немає, то ви обрізаєте, залишаєте, а коли прийде час до плетіння, необхідно замочити лозу у воді на 1,5-2 доби. Тоді лоза знов набирає гнучкості, набирає вологості і з неї дуже легко плести віночок. Щодо товщини лози, то ви її обираєте відповідно до розміру віночка, який ви хочете зробити. Якщо великий, десь пів метра діаметром, тоді можна брати і виноградну лозу в сантиметр діаметром. Вона спокійно прогинається і спокійно переплітається. Єдине, що дуже тяжко зробити перше коло, то його можна зафіксувати дротом. Друге, третє коло вже спокійно переплітається і вже створює якусь таку певну круглу форму. Якщо брати гілочки з берези можна, або з верби, тоді віночок виходить досить маленький, але якщо гарно переплітати кожну гілочку за гілочкою, то виходить досить гарне міцне плетіння.
Ось таким чином поступово-поступово переплітаю я одну гілочку за другою, десь її фіксую між плетінням. Також зріз обрізайте навкоси, таким чином гілочка буде краще фіксуватися. І після плетіння віночок, звичайно, після зсихання цих гілочок, віночок деформується. Деякі з гілочки можуть спокійно вийти. Їх можна зафіксувати як дротом або клеєм. Це не страшно, в принципі. Трохи він може втратити і форму, тому обов'язково так його кладіть, придивляйтеся, щоб він був рівний і після висихання мав гарну круглу форму. Поступово-поступово віночок вже має форму, має об'єм. Також обов'язково дивіться, де у вас більш плотніша сторона, де тонкіша. Це віночок для себе, я не роблю його досить таким охайним, гарним. Мені навпаки сподобалось з цього винограду ці такі закручені його плетіння, з які він чіпляється за дріт. Вони дуже природньо виглядають в даному випадку. Я навіть не буду нічого обрізати, оскільки природність в моєму випадку це дійсно такий елемент декору буде. Тому, як бачите, віночок дійсно плететься швидко, це є легко. Єдине, що якщо ви бажаєте робити вінок на продаж, необхідно набити руку. Якщо робити це з дівочого винограду або, мені здається, з берези, то плетіння взагалі виходить дуже гарним і охайним. Єдине, що треба потренуватися. Ну і, в принципі, мій віночок готовий. Це є така дійсно основа, база, яку можна подалі декорувати або залишати в такому вигляді. Це вже на вибір кожної людини. Якщо десь якісь гілочки вилазять, ви їх фіксуєте або обрізаєте. Але вінок дійсно тримає форму, він нікуди не дівається, виходить досить міцним. Ось в мене є більший віночок, де я брала основу дійсно таку товсту, і ось цей менший. Менший піде до декорування.
Аліски сподобався великий. І часу в мене зайняло десь півгодинки на плетіння двох віночків. Тобто це робиться досить швидко. Ось за основу великого я фіксувала дротом, тоді вже дійсно трималась форма. І досить така перша лоза в мене була досить груба. І взагалі можна плести грубою лозою, і вінок буде взагалі досить об'ємний. Він не буде розпадатися, і дроту також не буде видно, оскільки він буде ховатися за плетінням. Більше вінок піде в мене декором, природнім декором. Нічого я більше не буду в даному випадку його прикрашати. Він вийшов дійсно великий, десь, напевно, сантиметрів 50-70 діаметром. А ось менший піде на новорічне декорування. При декоруванні спочатку ми фіксуємо самі великі елементи. Вони будуть займати базу віночка. В даному випадку це шишки. І, як я вже говорила у назві відео, віночок буде формуватися без клею, оскільки світла немає і треба якось виходити з цієї ситуації. Тому все фіксую на дріт. Дріт протягую між ці зернятка шишок, закручую, а потім вже фіксую і в самому віночку. Дріт я купляла ось такий в магазині. Не знаю його метраж, чесно, скільки там було, але мені, в принципі, цього вистачає. Можна брати будь-який. Бажано, звичайно, щоб його чим менше було видно, але все одно при декоруванні хвоєю, якимись іншими елементами цей дріт ховається між прикрасами і його практично не буде видно, тому за це переживати не потрібно. Клей, в принципі, також часто буває видно, тому тут немає різниці, чи дріт, чи клей. Його все одно необхідно так зробити, так зафіксувати, щоб менше він кидався в очі. Наступним декором бажано, звичайно, брати хвою, але буду я чіпляти гілочки калини. Калину брала в магазині, інтернет-магазин Декорізе. В них там дуже багато, дуже великий асортимент ось такої дрібних деталей для декору. Калина також є різна, це більш велика.
Зроблена вона з пінопласту. Одразу попереджаю, хто живе в приватних будинках, миші їдять пінопласт. Можливо, ви це помічали, тому що дуже часто в мене вироби з пінопласту, маленькі ці шарики ховала в шафу, але все одно миші їх знаходили і гризли. Гілочок десь я вчепила 5-6 по віночку, ну а далі приступаю до хвої. Хвою беру я справжню, живу, з туї і ялівцю. Таким чином, хвоя в мене може змінюватись щороку. Кожен рік я можу брати іншу. Цей віночок в мене буде висіти на вулиці, на вхідних дверях, і за період місяця, навіть 2 місяці, ця хвоя ніяк не зміниться, вона не засохне, навіть якщо віночок буде і вдома. Я вже проводила експерименти, висіла в мене, був декор з туї саме вдома, і вона, в принципі, свій вигляд не втратила. Тому не обов'язково купляти саме штучну хвою, можна зірвати, обрізати гілочку, і вона так само буде гарно прикрашати ваш будинок. І також дуже зручно в даному випадку, оскільки хвоя, вона прогинається, її можна переплітати так само через цю виноградну лозу, вона спокійно проходить, і брати одну гілочку, яка має в собі декілька маленьких пагонів, які проходять через лозу, і дуже класно вона фіксується, дуже класно тримається, не потрібно нічим її фіксувати, ніяким дротом навіть. Вона гарно тримається, ці маленькі пагони проходять в різні сторони і виглядає і дуже-дуже природньо. Ось тут видно дуже наглядно, як я взяла досить велику гілочку, її я протягую і скрізь пагони лози я буду доставати вже маленькі ці гілочки і нічим фіксувати більше не буду. Також ялівець брала я десь сантиметрів 20 довжиною, спокійно протягую. Ялівець, до речі, в мене двох кольорів, такий темний і зі світлими кінчиками. І він так ніби освіжає і придає ще такої краси цьому віночку. Можна брати і хвою, як сосни, тобто з кожною хвоєю віночок буде виглядати різний. І цим дійсно можна зекономити його вартість.
Так він виглядає набагато свіжіше, набагато яскравіше. Зверху чіпляють дзвоники, вони також з пінопласту. І такої новорічної свіжості я придам саме ось такими новорічними золотистими кульками, які також йдуть, фіксуються на дріт. Більшість мілких прикрас брала я, напевно, в інтернет-магазині Декорізи, скину вам посилання нижче під відео. Також брала і на нашому хмельницькому ринку, який всі називають Туча, але дійсно інтернет-магазинів є дуже і дуже багато. Можна порівнювати ціни і обирати, де кому більше підходить. В цьому Декорізи магазин, то ціна залежить від суми вашої покупки. Чим більше тисяч гривень ваша загальна сума, тим більша знижка буде. Також багато новорічних прикрас можна зустріти і в магазині Юск, як мілких для декорування, так і вже новорічних іграшок. Ось, наприклад, в мене бантики. Купляла я їх в минулому році в магазині Юск. Йшов набір по 3 чи по 4 штучки, червоні та зелені. Цього року я вже їх не бачила, хоча вони дуже мені сподобались. Якби було, то я б їх знову придбала. Вони чіпляються аналогічно на дріт, і це дуже зручно. До речі, коли саме ось віночок чи будь-який декор робимо, прикрашаючи елементами на дріт, то набагато легше ці елементи потім зняти і задекорувати вже на інший мотив – осінній, літній чи весняний. Коли клеїться на клей, нічого зняти ми вже не можемо. Мій віночок мене, в принципі, вже влаштовує. Єдине, що хвоя трошки стирчить в різні сторони. Мені захотілося більше такої охайності. Тому для цього я знову ж таки обираю мілкі деталі, які фіксуються на дріт. В даному випадку це маленькі декоративні вже шишки з туї. Вони такі маленькі, але трошки більші, ніж дійсно шишки туї в реалії. Цей дріт просуваю через маленькі кульки з лози, які також виглядають досить природньо, досить класно в декорі. Їх можна ними взагалі декорувати спокійно, самостійно кімнату.
Просуваю цей дріт через кульку і таким чином фіксую як шишку, так і цю кульку. Такі кульку можна робити самостійно, як з бумаги, як з лози. Це виглядає природньо, класно, як самостійний окремий декор, так і додати в декоруванні, наприклад, віночка чи будь-якого іншого елементу. Якщо десь щось заважає, спокійно можна все обрізати і додати там, де хвої не вистачає. В штучній хвої цього, звичайно, не зробиш. Ось такі невеличкі дійсно плюси, коли додаєш хвою живу. Туї ми завжди обрізаємо, завжди ми робимо якусь форму, тому завжди ось такі залишки, можна сказати, зелені в нас є. Ось такий віночок в мене вийшов. Робиться він дійсно дуже просто, досить легко, ніяких дорогих матеріалів я не використовувала. Єдине, що деякі, звичайно, декорації необхідно придбати, але я думаю, кожен має елементарні шишки, якісь кульки новорічні, мішуру, і цим можна прикрасити. А якщо у вас також буде такий вуличний варіант на вхідні двері в приватному будинку, то ось така натуральна хвоя, вона взагалі просто спростить життя. Кому сподобалось відео, залишайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім я дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Запрошую до нашого каналу, підписуйтесь і всім па-па!